Сьогодні ми будемо займатися з вами графікою і будемо виконувати графічну замальовку м'якими матеріалами. У мене суха пастель. Можете взяти масляну, якщо немає сухої, можете навіть воскові крейди взяти. Дивіться, що у вас є. У мене пастель суха. Так, і я буду орієнтуватися на ось такий малюночок, буду малювати кицю. І ми будемо малювати її без попереднього малюнка, ну, по контуру абрису. Будемо зразу малювати від плями. Ну, ось дивіться, як ми це будемо робити. Я візьму такий малюнок, ви можете взяти будь-яку тваринку намалювати, не обов'язково цю. Перед тим, як малювати, нам треба проаналізувати, що ми будемо робити. Пропорції. Ось дивіться, у нас голівочка така кругленька, так? І є ось така зона грудка, і вони якби майже однакові по об'єму. А ось тулуб вже дуже великий, і ось цей об'єм голівки може розміститися сюди два рази. Ось так і будемо це собі мати на увазі. І ось так я буду зараз компонувати. Без попереднього малюнку зразу будемо плямою. Ну, ось так я намічаю, що ось це буде тулуб у мене. Для пастелі краще брати папір не гладкий. У мене такий акварельний папір. Буває бумага для пастелі спеціальна. Ось, ну, я взяла ось такий папір акварельний, а він такий трішки шероховатий. І ось я намалювала таку пляму, це тулуб у мене, так? Зараз я так намалюю, потім, якщо буде мало, я добавлю об'єма ще. Ось дивіться. Ось так в мене він трішки під кутом, з таким нахилом. І далі голівочку, теж пляму. Зразу я не роблю дуже темно, щоб можна було дещо там підкоригувати, підправити. Так, я бачу, що тулуб в мене вийшов маленький відносно цієї об'єму голови, і я буду додавати ще. Ось так буде в мене грудка.
Ось. М'який матеріал можна ось розтирати і робити такі градієнти тональні. Так, я добавлю ще ось сюди, де тулуб, ще добавлю об'єма. Спочатку роблю не дуже темно, щоб можна було потім щось додати або виправити. Так, далі я дивлюся, як в мене в неї ніжки йдуть ось так, задня і передня, і вона збоку. Ось ця точка вийде сама ближня сюди до краю. Бачите, я ось так тут кладу і сюди як би її так розтягую цей тон. І так, тут лапка отак, стегно таке в неї в киці. Передня лапка, ось це грудка. І ось тут аж сюди починається, як плече у нас, так? Такий локоток і ось так сюди. Спочатку я ось так все розтираю, потім буду коригувати і додати тону. Ось так. Є лапка. Інша лапка виглядає ось сюди знизу. Ось так. Трішки. Це задня лапка, передня ось тут. Ось так будуть вушка. Ось ми прямо і вже зробили силует нашої киці. Так, і десь тут буде хвостик. Так, ось таке. Вже є, киця вже є. Тепер будемо промальовувати деталі. Нам треба додати темноти, помоделювати, щоб був якийсь об'єм, і, звісно, мордочку промалювати. Так, тут теж під голівкою буде в нас темніше. Ось так. Голова вийде, буде більш освітлена.
Так, в мене ще є ось така серветка паперова, можна взяти тканину паперову, і ось можна трішки вибирати це серветкою. Там, де очі, я трішки виберу. Так, і ще гумкою. Якщо будете масляною пастелью малювати, то не вийде гумкою вибрати тон, тому для очей залишайте незафарбовану пляму. Так, далі в неї вушка темніше. Тут можна вже і не все розтирати, а ось так краєм цієї крейди можна малювати лінії. У нас виходить такий край не дуже чіткий, такий трішки, що вона пухнаста фактура, ми таке це підкреслюємо. А там, де треба, вже буде чіткіша лінія. Такий більш темний лобик, чоло киці. Ось так. Ось тут під очками трішки буде темніше. Я ось сюди беру і наношу ось так пляму. Так, а ось очі треба буде дуже уважно ось так окреслити. Це не дуже просто, так як олівцем, але бувають пастельні олівці, можна, якщо у вас є, використовувати. Так, далі носик. Намічаємо тут носик. І ось так розділимо. Тут у нас будуть такі, як щічки в неї в киці. Ось так.
І ось я поки малювала, в мене вийшла голова більш крупніша, тому я ще буду додавати тут, де тулуб. Ще трішки об'єму добавлю. І затемнюю там, де в мене киця чорна, тому роблю ще темніше якісь міста, але дивлюся, щоб в мене не загубився все ж таки об'єм, щоб ось тут ніжка була видна, що трішки було щось темніше, щось світліше, щоб лапка була окреслена. Так, ось так. Трішки лапочку підкреслимо. Є. Далі хвостик тут теж зроблимо трішки темніше. Так, ось тут лапочка, яка тут виглядає знизу. І лапка, яка ось так передня, ближче до нас. Теж її окреслимо трішки. Трішки довше зроблю лапку цю. Так. І вже можна трішки промалювати чіткіший контур, якісь лінії додати.
Так. Так, тепер трішки тут очі зроблю спочатку білим і трішки зеленим. Можна жовтим, яким хочете. Ось так у мене буде. І може трішки десь ще білого добавлю, висвітлю деякі місця. Так. Більше такого на спинки світла дамо. Така киця в мене вийшла. Так, може ще трішки сюди добавлю.
Такий швидкий малюнок виходить м'якими матеріалами від плями. Дуже добре робити якісь замальовки з натури. Якщо у вас є можливість, <clears throat> є у вас тваринка вдома, можете з натури помалювати, поки вона там лежить, відпочиває. Це було б дуже добре, якщо у вас була можливість це малювати не з картинки, а з натури. Так, і зараз трішки зробимо фон, трішки якимось кольором оформимо. Ну, можна якийсь трішки додати якогось кольору. Якщо ви візьмете, можна взяти тонований папір, то тоді буде ще краще. Так, трішки можна підфарбувати довкілля. Хочете, можете намалювати якусь картинку довкола. Так, ну ось на основі ось цього малюночка я зробила ось таку свою замальовочку. Все, робіть свою тваринку м'яким матеріалом, не олівцем, і показуйте, що буде у вас.